Друзі, усім привіт! Ну що ж, цей день настав. Літній табір футбольного клубу «Кривбас», який має назву F C K K Camp, офіційно розпочато. Що тут буде, спитайте ви? Круті, емоційні, спортивні, музичні, а головне, футбольні сім днів, які діти запам'ятають на все своє життя. Для вас тут буде також дуже цікаво, тож не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Ну а ми розпочинаємо.
Сьома тридцять ранку. На вході футбольної бази ажіотаж. Стартує довгоочікуваний літній табір. В першу чергу тренери поділили дітей на групи та пішли у манеж, де на малечу чекав перший сюрприз у вигляді спортивного екіпірування. І поки діти приміряли форму, тренери розповіли свої задачі та плани на цей кемп.
Завдання тренерів на цей кемп е, стає те, що ми повинні об'єднати сьогоднішній день цих дітей всіх, тому що зараз війна в країні, е, дуже мало позитивних емоцій, а кемп нам дозво- дозволяє це зробити. Якщо з професійної точки зору, то ми, можливо, знайдемо ще для нашої академії талановитих дітей, тому що я бачив і в перший день, і сьогодні ми бачимо, що діти є здібні, досить цікаві і досить відверті з нами.
Перш за все, щоб діти були задоволені, б- отримали гарні емоції. Ну, я ж вважаю, що це найголовніше, щоб вони завжди посміхалися і добре себе почували.
Основні цілі — це щоб ми були не, не професійними тренерами, ми були, щоб трішечки окунулися в світ дитинства, щоб ми були для дітей тріш, трішки іншими, щоб вони нас відкрили з другої сторони, побачили, як ми також такі десь маленькі дітки з ними. Ну і ми від них не вимагаємо кращого виконання, ми хочемо, щоб вони більше погралися, щоб вони отримали задоволення від проводження в таборі в нашому F C K K кемпі.
Друзі, ну що ж, форму ви вже побачили, але треба спитати, як дітям вона, чи подобається, чи ні. Зараз ми і дізнаємося. Ну що, друзі, привіт всім!
Ну що, розкажіть, як тобі форма?
Ну, мені дуже подобається дизайн цієї форми, вона дуже зручна і, ну, дуже гарна.
Подобається?
Форма просто імба.
Імба? А що таке імба? От для тих, хто не знає.
Це добре дуже.
Отак от. Зрозуміло, ти нам що скажеш?
Ну, мені дуже подобається кепка, тому що зараз дуже жарке сонце. Форма, в якій ти одразу себе відчуваєш чемпіоном.
Багато емоцій від кемпу. Задоволений, просто задоволений.
Отже, тренування дітей проходили на п'яти відкритих полях плюс манеж. Табір працював у дві зміни та мав основну сцену, територію розважальних активностей та станцію для харчування.
З ідеєю кемпа ми жили вже дуже багато часу. Це не перший рік. А, не перший рік, коли не вдавалося. Корона. Потім а, початок повномасштабного вторгнення. Потім, наче всі вже адаптувалися, і ми збиралися це зробити, підвели люди, які хотіли це робити, команда. Тоді ми зрозуміли, що, мабуть, якщо ти сам не зробиш, то ну, воно не буде по-іншому. Тому все, що нам, нами організовано на весь період фккк кемпу, це організовано командою футбольного клубу «Кривбас». Команду медіа, маркетинг відділу, нашою академією, тому що Маріус з його приходом з'явилась, мабуть, ота іскра, які, якої не вистачало. І ось це все поєдналося, і у нас е, сім днів кемпу, сім кайфових днів, незабутні емоції для дітей. Тому, не знаю, ще і в Кривому Розі. Багато хто не вірив в це, що це взагалі можливо. А у нас стільки дітей, і я впевнений, що наступного разу у нас буде трошки більше часу, і ми зробимо, що ми запросимо дітей з інших місць. І у нас буде повна зміна, діти можуть бути весь день. Якось так.
Um, we are very happy that uh, our kids are here in the summer camp, that we give them this opportunity to be here and train with us, to learn what is Kryvbas um, uh, in our training base with our coaches, to learn the Kryvbas uh, experience and the Kryvbas way.
Ми дуже раді, що наші діти в літньому таборі. Ми надаємо їм можливість бути тут з нами та тренуватися, щоб відчути атмосферу родини еф ка «Кривбас». Ми довго виношували ідею літнього кемпу, хотіли, щоб діти мали змогу спілкуватися один з одним і знаходити нових друзів.
And um, we are we, we, we want them all to have fun in the end of the season, to, to spend uh, some days with us, have fun, enjoy, learn, and uh, to see them again in the next edition of, of our camp.
Також, щоб тренувалися з нашими тренерами та краще пізнали стиль нашого клубу. Хочеться, щоб діти гарно провели час, розважилися та здобули нові навички в кемпі. І, звичайно, будемо раді бачити всіх на наступному кемпі.
Хлопці, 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 банда. Підтягуйтесь, підтягуйтесь, підтягуйтесь.
Що таке?
Питаннячко. Коротше, хлопці, всі сьогодні готові, так?
Так.
Давайте.
F C K K Camp відкривав свої двері о сьомій тридцять. Кожен день нова програма, нові конкурси та гості протягом тижня. Індивідуальні тренування, дриблінг, удари та футбол. Ну і, звісно ж, перекуси. Але не менш цікава була розважальна інформативна програма, про яку я вам зараз і розповім. У перший день задача була, аби кожен з учасників кемпу відчув себе професійним футболістом. Першою активністю був флешмоб «Гімн України». Перед початком першого тренування одночасно на всіх полях учасники разом виконують гімн. Другою активністю була зустріч з генеральним директором Володимиром Баєнко, розмова про те, як функціонує професійний клуб, як ведуться перемовини та підписуються контракти.
Якого ви з українських футболістів хотіли купити?
Другим гостем у цей день був лікар футбольного клубу «Кривбас», та й також дав дітям дуже багато цікавої та корисної інформації. А діти зі своєї сторони підготували класні питання і легко комунікували з досвідченими фахівцями.
Ким ви з гравців Кривбаса найбільш спілкуєтесь?
А під кінець змін запалили танцями. Перший день пройшов дуже круто. На наступний день дітей чекали нові активності. Окрім футбольних тренувань, була зустріч зі скаутським відділом, де діти почули, як відбувається процес скаутінгу та підбору гравців у футбольному клубі та позмагались один з одним на знання футболістів.
Е, Провели майстер-клас для дітей, е, розмовляли про роботу скаутського аналітичного відділу, як вона взагалі відбувається. Було дуже багато емоцій, дуже багато креативних запитань від дітей, і ми намагалися якомога розгорнутіше їм пояснити, чим ми займаємося в клубі.
Сьогодні демонстрували дітям такі статистичні платформи, як Wyscout і Skill Corner. Wyscout більше про статистику, про голи, про передачі. Skill Corner більше про швидкість футболіста, про те, яку дистанцію він пробігає за матч. Також від дітей почули багато цікавих запитань щодо того, які футболісти могли б посилити футбольний клуб «Кривбас» з усіх клубів Української прем'єр-ліги. Це було досить цікаво відповідати. І я вважаю, що ми провели досить чудову зустріч з ними.
А закриттям дня була футбольна вікторина з цікавими питаннями та інтерактивами, визначення переможців з подарунками. Третій день – це день медіа. Зараз медійність – одна з головних частин футболу. Цей день учасники кемпу отримують неоціненний досвід та отримують нові скіли. І перша активність мала назву «Футбольний фешн» – фанова активність для всіх учасників. Другий день всі групи отримали домашнє завдання – прийти в незвичайних костюмах, образах відомих футболістів або формі улюбленого клубу. Це поширена світова практика, коли збірники перебувають в табір команди або гравці приїжджають на гру в модних нарядах. Найкраще потрапили у наші соцмережі.
Ну а потім тренування, тренажерний зал, зустріч з віце-президентом клубу Артемом Гагаріним та зірковим гостем. Це відомий журналіст, блогер Дмитро Поворознюк, автор популярного проекту «Трендець». Розмовляли про роботу медіавідділу та багато іншого. Завершилось все тік-ток вечіркою.
Ну, як ви вже зрозуміли, сумувати дітям немає коли. Постійні інформативні лекції, перекуси, тренування, футбол. Кайф. Якщо чесно, я навіть трошки по-доброму заздрю, що я не маленький і не можу взяти участь у цьому крутому F C K K кемпі. Ну а ви, будь ласка, поставте вподобайку. Є? Ми продовжуємо.
А ми підійшли до екватору кемпу. Четвертий день, день креативу, де учасники кемпу мали принести свою форму не в звичайній сумці, а вигадати щось креативне. І от що з цього вийшло. А яка ідея вам сподобалась більше? Пишіть у коментарях. Після тренувань та перекусів був крутий флешмоб, конкурс святкування голу. Усі групи разом відтворювали святкування голів найвідоміших футболістів. А на завершення зустріч та челенджі з криворізьким футбольним блогером Бобою Месі. П'ятий день. День З С У. Ми не повинні забувати, завдяки кому ми маємо можливість грати та розвивати футбол. В цей день діти не тільки тренувались та відпочивали, ще й зустрічались з нашими воїнами та подарували їм свої малюнки. Шостий день. День футболу. Мрія кожного з учасників кемпу стати професійним футболістом. В цей день у дітей була можливість стати ближчими до головної команди. Спочатку теплі, душевні розмови, де гравці дали відповіді на всі питання, які ставили їм діти, а потім історична гра, в якій шість професійних футболістів грали проти ста дітей.
Гра була дуже цікава, місцями сумбурна, але це футбол. І хоч діти програли, всі отримали задоволення. Навіть батьки, які були у ролі вболівальників.
Кривбас! Кривбас! Кривбас!
Кемп – це була найкраща ідея, яка взагалі могла тільки бути, тому що дитина дуже... Е, він у такому захопленні, е, тобто він раніше просто любив футбол, а зараз він взагалі вважає це, напевно, найкращою своєю мрією.
Ми вдячні футбольній академії «Кривбас». Ми то взагалі ваші, ми у вас займаємось, якби не новички, так? Але хотілося б до організаторів така б прохання таке. Якщо буде можливість зупинятися і жити, то це було б взагалі чудово, тому що батькам переміщуватись туди-сюди трошечки було напряжно. Так, кемп чудовий, діти в захваті, все супер. Кривбас – це ми!
Взагалі дитині дуже сподобалось. Кожного вечора вона приходить в захваті, неймовірно втомлена, щаслива дитина.
Е, діти приходять додому виснажені, тому що цілий день вони щось бігають, роблять, тренуються, але зранку дитина не може дочекатися, коли він знову прийде.
Наступного разу теж будемо дитину віддавати в кемп. Якщо можливо, це буде не один тиждень, а ну, хоча б два тижні, дитина буде неймовірно щаслива.
Останній сьомий день кемпу розпочався на домашній арені футбольного клубу «Кривбас» стадіон «Гірник». Тут пройшла фотосесія усіх груп кемпу на зеленому газоні та спільне фото на новій трибуні. Потім була екскурсія по стадіону. І на завершення переїзд клубними автобусами на футбольну академію «Кривбас», де відбувся підсумковий прощальний вечір з нагородженням учасників кемпу.
Хто сідає за руль?
Зараз, коли кемп завершено, і ось я розумію, що завтра не треба приходити сюди о сьомій тридцять, не треба готуватися, не треба... Е, ну, що нічого не треба. Знаєш, воно десь всередині здається, що легше, але вся ця емоція, яка була в цьому кемпі, вона заряджає. Ну, сто відсотків. Вона прям максимально заряджає тебе. Ти віддаєш сили і ще більше сил отримаєш. І, мабуть, от в цій синергії, те, що ми віддавали, і діти віддавали свою енергію нам, ось і вийшов такий бомбезний результат, класний результат, двісті дітей задоволені. Батьки, а це вже чотириста батьків задоволені.
Кайф. Просто неймовірні емоції. Ну а ви жалійте, що пропустили, і приєднуйтесь до еф сі кей кей двадцять двадцять шість. Побачимось тут, в Кривому Розі, на базі футбольного клубу «Кривбас». Кривбас – це ми. Па-па!